Ми з України. Сезонка почалась. Новий герой Соларід. Страж розлому. Хто він? Майстер битви, боєць. Може кровотечу накласти. Ну, в принципі, хорошо. Атакуючий герой, клас. Ну, чесно кажучи, один з найгірших, як на мене. По силі 829 досить потужний. Тобто, якщо ми візьмемо, давайте хоч Панопея минулорічно, 829 вже слабший, 825 вже слабше, 816, а ту ж саму Кану 805. Тобто по статах базово цих героїв роблять на порядок вищими. Давайте дивитися, розбиратися в цілому. Атака досить висока, 784. Не імбова, але висока. Броні посередньо в нього 739, здоров'я теж багато. Пішли до ульти. Швидкість мани середня. Ну, на сьогоднішній день, з урахуванням проривів героїв, з урахуванням того, що є ряд героїв, які заряджаються з шести камінців, це вже великий мінус. Середня швидкість мани, як на мене, це для якогось, наприклад, хіла непогано, да, катить. А для героя масовика атакуючого, ну, звісно, що практично всі в грі масовики, ну не всі, ну велика кількість масовиків, тому що навіть в цій сезонці, якщо на то пішло, беремо, наприклад, Панопея, він також масовик, 230 наносить, але в нього висока швидкість мани. Той самий Джейтос, він ще менше наносить, да, 220, але в нього висока швидкість мани. Беремо Соларіда, в нього шкода 280, начебто така ні в року. Це шкода Лев Антон є такий, мені здається, 280 в нього, але в нього є зразу спочатку якийсь відсоток мани, і він прорваний. Тобто він шестизарядний, хоч і середній, але перша ульта в нього шестизарядний. Далі, заклинач отримує 300 фіксованої шкоди. Тобто він сам себе буде лупити, якщо в нього повне ХП, чи він не сильно покоцаний. Бо якщо ХП заклинача нижче 40%, знову вертаємось до Сайкаси. Приблизно те ж саме. Мені здається, в неї 60. Так, якщо здоров'я заклинача нижче 60, дебаф не буде використовуватись, а тут 40. Тобто, чесно кажучи, порізали його страшно.
Якщо ХП заклинача нижче 40%, фіксованої шкоди не буде нанесено. А загальна шкода буде збільшена на 60%. Тобто він буде бити 340. Ціль і найближчі вороги отримують ще й мінус 30 атаки на 4 ходи, і герой отримає плюс 55 до захисту від особливих навичок на 4 ходи. Не всі отримують, а лише він отримує. Резюмуємо, де його можна використовувати? Ну, під якогось масового стихійника, мішкоатля і там на якихось подіях можна. В ПВП на сьогодні це може його використовувати тільки початківець. Для гравців середнього рівня і гравців вже вище середнього рівня я не бачу актуальності. По-перше, в попередніх героїв того ж самого Панопея і були якісь фішки, примочки, там він додатково бафав ману, якщо негатив накладається на героїв. Цей, в цього нічого немає. Середній герой, масовик, що це дасть? Ну, 280, ну навіть 340 він влупить. Це він там зніме 300, ну аж може 500 хп. Перед цим, наприклад, ультанет Джейтос, який зніме 200 хп. Ну, знімуть вони з усіх там 700 хп. І що це дасть? Та нічого не дасть. Його попробуй заряди. З сьогоднішніми оборонами це ні про що, тому що в кожній обороні є хіл. З точки захисту, ну теж ні про що, тому що коли ти йдеш, то там або імбові хіли, або блокіратори в обороні. І якби герой ніякий. Я і так не планував сильно призивати на цій сезонці, а з урахуванням, що її ще розбавили таким собі героєм, тому що на фоні там Панопея, навіть Петри, Примордіум, Амарокао, ну так собі, як на мене. Ну там Джейтос, імбовий герой ріжчик, бронерізів таких немає, Кана імбова, <clears throat> Аналейза бафер. То, ну, щоб вони випали, це велике дуже, якби має щастя привалити, щоб випали саме попередні герої. І шанс їх якби зменшується і розбавляється, чесно кажучи, ну, такими собі героями. Як на мене, герой, як не дивно, в сьогоднішніх реаліях гри мало для чого потрібний, тому що навіть масовиків жовтих вистачає, починаючи від стандартного там якогось Ахіллеса, понятно, він там повільний, але що повільний, що середній на сьогодні герої низько актуальні, тому що оборони стають все складніші і складніші. І потрібно якби заряджатися бажано до ульти взагалі суперника і заряджатись так, щоб якийсь був результат. Або виносити когось, або блокувати когось, або захищатися. В цього героя він навіть якщо і захищає, то лише себе. Тому, ну от, балів 7 цьому герою можу дати тільки за рахунок сили. І все. З 12. Хто початківець піймав, то вітаю, качайте, може пригодитись, довгий час можете ним пограти. Але для більшості гравців, які вже грають далеко не перший рік, тому що пішов шостий рік вже гри, то цей герой, ну, мало чим буде корисний. Дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна!